У променях сонця виблискує золотом величних бань Український греко-католицький собор святих Володимира і Ольги в Чикаго. Значно цінніші за золото зерна віри, що плекають у своїх серцях пастирі та парафіяни цього храму. Це місце овіяне Божою благодаттю. Собор було зведено руками іммігрантів, які зберегли свою греко-католицьку церкву попри заборони, переслідування на рідних землях, бо щиро прагнули, щоб їхні нащадки мали місце для спільної молитви до Бога. І ось уже півстоліття, як у недільні святкові дні ранкову тишу наповнює мелодія церковних дзвонів, віддзеркалюючи золотими ризами молитов у німбі самої України. Саме у час пошанування рівноапостольних князя Володимира і княгині Ольги, що принесли на нашу землю світло віри, з благословення блаженнішого патріарха Йосифа Сліпого народилася у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році нова парафія святих Володимира і Ольги у Чикаго. Блаженніший Любомир Гузар, глава Української греко-католицької церкви, залишив нам великий спадок із своїх висловів заповітів, ділився даром спілкування з будівничими парафії собору. Це було покоління тих, чиї земні дороги сягнули неба. Хай у вас все буде добре. Пам'ятайте, що любов – то основа усього у світі. Будуймо оази любові. Господь у цьому храмі благодать береже. Через півстоліття Верховний архієпископ Києво-Галицький, отець і глава Української греко-католицької церкви, блаженніший Святослав звернеться до введеного на престол правлячого єпископа єпархії Святого Миколая Української греко-католицької церкви з осідком у Чикаго владики Венедикта. Владику Венедикте, ми вам повіряємо душі тих людей. Любіть їх, збирайте їх довкола себе, слухайте їх, гоїть рани, які ця спільнота має свого минулого, і не допускайте нових. Шукайте заблудших, будьте учителем молоді, надихайте усіх своїм прикладом віри в Бога. Блаженніший патріарх Йосиф Сліпий був переконаний, що православна і католицька церкви принципово не відрізняються, хоч всі гілки християнства доповнюють одна одну, а отже потрібне оновлення української церкви, що означає єдність. Наша парафія єднається молитовно з православними братами і сестрами за створення в Україні єдиної помісної православної церкви.
Патріарх Київський і всієї Руси України Філарет під час перебування з архіпастирським візитом до Чикаго побажав усім нам жити у мирі і любові до ближнього, бо наші супротивники хочуть, щоб ми сварилися, це їм вигідно, наша сила в єдності, а церква – це душа народу. Патріарх Київський всієї Руси України Філарет перед пам'ятником патріарха Йосифа склав свої руки у молитві та схилився у поклоні. Per aspera ad astra. Він поставив перед собою мету зблизити українців діаспори, так, як це робив його великий попередник. Йосиф Сліпий став главою Української греко-католицької церкви після смерті митрополита Андрея Шептицького. Він пройшов трагічне і величне життя, за що світ назвав його князем церкви. Після вісімнадцятилітнього ув'язнення в радянських концтаборах йому не дозволили повернутися на батьківщину, але він відвідував українські церкви у вигнанні з пастирськими візитами. А двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року під час архієрейської служби Божої у Гранд-парку у Чикаго оголосив про утворення нової греко-католицької парафії і разом з владикою Кір Ярославом Габром, правлячим єпископом Чикагської дієцезії, благословили цю історичну подію. Благословили митрополити, священники, кілька тисяч мирян.
З цим днем ми хотіли б, щоби настав безоглядний спокій і вдяка Господа Бога, щоб цей день покінчив всякі спори, які б то не були між вами і поодиноко, і всіми, бо спори незгоди ніколи не будують, а завсіди руйнують. Україна над усе. Мусимо бути самими собою. Народи, піднеси свою голову, випростуй свої руки і ноги, будь одно монолітом і не шукай чужих богів. Українські народи, позбудьте своєї вікової недуги, сварів, чварів, вислуговування чужим і підлещування і пониження, бо на стид і сором не бракує їх ще й нині в наших національних і церковних провідних колах.
Мить вічності і вічність у миті. І саме з миттєвостей не перестає ткатися для нас полотно століть, а на ньому доля, доля емігранта. Чикаго – одне із найбільших міст Америки, яке понад сто років тому відкрили для себе українці, нація віруюча, що дуже важко приймає зміни в традиціях, особливо якщо це стосується церкви. Тому не дивно, що перехід з юліанського на григоріанський календар Української греко-католицької церкви в Сполучених Штатах Америки виявилось досить проблематичним. Бурхливою була полеміка у церковних колах у шістдесятих роках минулого століття.
Проти нововведення виступила частина парафіян катедри святого отця Миколая. У свідомості вірян дотримання юліанського літочислення в релігійному житті було невід'ємною складовою східного обряду. Тому церковний календар виразно ідентифікувався як з конфесією, так і з нацією. Політично організована українська еміграція, яка прибула у своїй більшості з Європи, з таборів переміщених осіб, після закінчення Другої світової війни залишала за собою право збереження у своїй церкві юліанського календаря, так як він є частиною національної культурної традиції. У молитві вивершувалися найбільші подвиги і найбільші страждання у цей нелегкий, але повний надії час. двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року відбулися загальні збори однієї тисячі зареєстрованих парафіян. Була обрана парафіяльна рада і очолив її отець Павло Джулинський. Парафіяльна громада дружно взялася до реалізації грандіозного будівельного проекту. двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот сімдесятого року була завершена купівля земельної площі, а це чотирнадцять будинків на вулиці Оклей, вартість яких на той час становила двісті шістдесят тисяч доларів. Додаткових шістнадцять тисяч вісімсот було видано будівельній фірмі «Медвей Рекін» на повалення будинків та підготовку площі для зведення нового храму. Через три місяці тут вкопають хрест та капсулу з грамотою, адресовану грядущим поколінням на вічну пам'ять про змагання за помісність і український характер нашої рідної церкви. Незабутнє свято під куполом неба. Парафіянам та прихожанам храму вельми поталанило, що їхнім настоятелем була призначена така непересічна духовна особа, як отець Мар'ян Бутринський. Настоятель там, де вирішується доля церкви. Його знали в Римі, Лурді, Ченстохові, в Америці, Австралії, в Україні. Він був активним в священичому товаристві святого Андрея. А мирянський патріархальний рух знайшов в особі отця Мітрата Бутринського свого доброго опікуна. У липні тисяча дев'ятсот сімдесят першого року з Риму до Чикаго прибув отець Іван Кротець, котрий на довгі десятиліття пов'язав свою долю з долею нашої громади. Завдяки своєму духовному проводові, вказівкам блаженнішого патріарха Йосифа Сліпого народжувалося нове покоління будівничих собору пам'ятника помісності і змагань за патріархат Української католицької церкви.
Напередодні нового тисяча дев'ятсот сімдесят першого року надзвичайними загальними зборами парафії вибрано проект архітектора з Міннеаполіса Ярослава Корсунського. першого листопада цього ж року наріжний камінь поблагословив особисто патріарх Української греко-католицької церкви блаженніший Кир Йосиф у Римі під час п'ятого архієпископського синоду. п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року вмуровано цей камінь разом із цеглинками з храму Святої Софії та Печерської лаври у Києві, з храмів Святого Юра у Львові та Святої Софії у Римі. Це символи духовного зв'язку з Україною. двадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року у присутності кількатисячної громади вірних довершено посвячення храму святих Володимира і Ольги з наданням йому титулу собору патріархом Йосифом Сліпим. Упродовж довгих п'яти років греко-католики новоствореної парафії святих Володимира і Ольги мали можливість відправляти свої богослуження у православному катедральному соборі святого князя Володимира, настоятель якого отець Федір Білецький та парафіяльна управа люб'язно надали приміщення своїм братам і сестрам. Від двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року до чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Літургійні відправи відбувалися за попередніми домовленнями отців, а на свято Покрови чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в календар громади внесено ще одну важливу подію – подячний молебень у православному катедральному соборі святого князя Володимира та перехід до новозбудованого храму собору святих Володимира і Ольги. Процесії зустрічали радісними дзвонами церкви, що у сусідстві з українцями вибудували емігранти з Польщі, Словаччини, і за спогадами отця Івана Кроця почалася така неписана екуменічна діяльність. Перше десятиліття ознаменовано відкриттям мозаїчного панно хрещення Русі України над головним входом. Святослав Гординський, Мирон Белинський, Борис Макаренко стали творцями безцінного мистецького твору, а своїми розписами храм завдячує митцеві Іванові Дикому, родом із Харківщини. Автор іконостасу – майстер різьби по дереву Павло Мозес. Вітражні роботи належать Ярославові Баранському.
двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у соборі була відслужена патріарша свята літургія. Блаженніший Кир Йосиф назвав храм святих Володимира і Ольги одним із найкращих на поселеннях. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році було завершено будівництво цілого комплексу з українським культурним осередком, і тут височить хрест тисячоліттю хрещення України Руси, святому князю Володимиру, святій княгині Ользі. двадцять другого листопада дві тисячі дев'ятого року перед собором святого Володимира і Ольги у Чикаго відбулося відкриття і посвячення пам'ятника першому патріархові Української греко-католицької церкви кардиналові Йосифові Сліпому. В одній руці патріарх Йосиф тримає хрест, символ вірності Христовій церкві, у другій жезл, символ патріаршої влади. Частиною культурної композиції є відкрита книга Святого Письма. Автор пам'ятника – український скульптор Євген Прокопов. Молоде покоління славної парафії засвідчує пошану батькам і матерям, засновникам парафії, за чиїми плечима нелегкі життєві дороги. Балетна школа «Громовиця» є нашою гордістю. У кожному русі танцюристів любов до землі своїх предків. Вони буквально заворожують глядачів. Ансамбль «Громовиця» побував на гастролях в Україні, Німеччині, Франції, Італії, Іспанії, в багатьох містах Америки і Канади. Під час щорічного параду на День подяки у Чикаго «Громовиця» на очах у мільйонної публіки в прямому ефірі американського телебачення нагадує своїм танцем про Україну. Вони не стоять осторонь російської окупації Донбасу і Криму, допомагають українській армії, на зібрані кошти придбали теплий одяг і броньований автомобіль для одного з батальйонів, який воює на сході України.
На зміну старшим приходить молодше покоління, перші кроки яких починаються з української школи балету і народного танцю. Керівники та хореографи Роксана Дика-Палипчак та Марта Гордиловська-Козицька є виховницями парафії. Вони продовжують передавати свою енергію своїм учням. А найголовніше, що у калейдоскопі подій в парафії є можливість поринути у прекрасний та безмежний світ мистецтва через концерти, виставки, майстер-класи, зустрічі з артистами та театральні вистави гостей з України. Про здобутки і успіхи читаємо в церковному віснику, щотижня слухаємо свою радіопрограму. Доброї слави заслужили хористи Прометею, Крилосу, інших мистецьких одиниць. Це під їх янгольський спів відбуваються літургії упродовж року. Вони також отримали оплески під час концертів хорового мистецтва в багатьох містах Америки і Канади. Їх слухав сам патріарх Йосиф Сліпий у Римі. Різдво, Водохреща, Великдень, Спаса, Покрови – це свята, які збирають разом усіх в одну велику родину. Це також українська мова, українські коляди, пісні, молитва. Саме так, на імміграції ти спраглий рідного слова, а тут знаходиш його у своєму храмі. Тут одружуються, хрестять дітей, проводжають в останню дорогу. Парафія продовжує брати участь у всіх заходах церковно-громадського чи загальнонаціонального характеру. Багато роботи зроблено референтурою молоді і братства святого Андрея, братством святого Михаїла і святих Бориса і Гліба. Крамничка сумління веде свою активну роботу, а велику фінансову допомогу парафії надає сестринство Покрова Пресвятої Богородиці. Ще донедавна була театральна студія, вихованці якої продовжують розбудовувати церкву, підтримувати її. У свою чергу наша парафія підтримує катедральну школу Святого Миколая, молодечі організації, дитячий садочок. Історія фестинів – це окрема сторінка, яка вже має кілька десятиліть. Щоправда, спочатку це свято відбувалося на оселі у Раунд-Лейк. Проте з роками парафія зростала, тому і вирішили перенести свято до околиці, адже собор Володимира і Ольги зручно розташований в самому серці українського села. Парох отець Крилошанин Олег Кривокульський вважає, що діяльність громади – це основа вирішення проблем і фундамент міцної співпраці між різними конфесіями. Це спонукало священників парафіяльну раду до активізації церковної спільноти.
На прикладі нової хвилі імміграції скажемо, що влиття в парафію не лише змінило життя їх самих, відбулася активна трансформація громади, яка і далі допомагає людям будувати мости між собою. Відеотрансляцію недільних богослужень у нашому соборі бачать тисячі вірних у сорока країнах світу. Слідами патріарха Йосифа наших парафіян повів за собою на найвищу гору християнства Синай отець крилошанин Олег Кривокульський. Так як його попередник, отець Мар'ян Бутринський, він веде за собою паству на прощі Португалію, Францію, Італію, Святу Землю. У Патріаршому соборі Воскресіння Христового у Києві на свято Воздвиження Чесного Хреста Господнього паломники з Чикаго взяли участь у архієрейській божественній літургії та отримали благословення Блаженнішого Святослава. Починаючи від митрополита Андрея Шептицького, патріархи роблять пасторальні відвідини нашого собору. Сесія постійного синоду починає тут свій день. Владики й священники, що повертаються з місії у нашому храмі, несуть в Україну та по світу добру вість. Через терни до висот. п'ятдесят років. Патріарх Йосиф Сліпий залишив нам спадщину, живу патріаршу церкву, серце якої в соборі святих Володимира і Ольги. Честь і хвала засновникам, будівничим, жертводавцям, священникам, парафіяльній раді, невтомним головам від доктора Олександра Фаріона та інших до доктора Юрія Кузича, інженера Олега Каравана, пані Христі Верещак, також парафіянам, прихожанам, усім, хто з нами. Много еліта парафії святих Володимира і Ольги з днем народження, найкращий із соборів.